Друзі, доброго дня! У нас літо на вулиці, скоро перше червня, і мені захотілося себе чимось порадувати, зв'язати сарафанчик. Купила я ось такі ниточки. Нитка у нас Янарте. Значить, ця нитка сто відсотків хлопок, секційне окрашення, пофарбування від світло-салатового до темного салату. Так. Значить, тут у нас моточку двісті п'ятдесят грам і тисячу метрів. Одного моточка хватає на такий сарафанчик до колін. Я ж я хочу собі зв'язати сарафан такий длинний, тому взяла два моточки. Ці нитки мені дуже давно подобалися, але не хотілося мені, я хотіла зв'язати, я люблю, точніше, в'язати такі сарафани, щоб вони були без швів. І буду я в'язати, напевне, шпицями такий сарафанчик. І ось, і мені, я ж кажу, я так довго думала, думала, і прийшла мені ідея, як це правильно зробити, щоб не рвати нитку і щоб сарафан був від світло такого салатового до темного бутилочного кольору, такого до темного зеленого. Це все буде в'язатися з двох клубків одночасно. А, значить, я вам покажу, зніму відео, як це я роблю. А, ось такий буде у мене чудовий сарафанчик. Зараз, там, де я брала, я, ну, я також брала на, собі купляла. А в них там йде акція, ось такі дві бобінки, чотириста сімдесят гривень. От, по акції я собі взяла. Получається двісті тридцять п'ять гривень за, за моточок. Якщо будете в'язати тунічку, да, там, чи коротеньке якесь платічко, то одного мотка вам хватить. От. А я буду в'язати собі такий длинний.